Запрошую Тараса Загороднього, це політтехнолог. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Отже, будемо говорити про багато що. Це, зокрема, і дозвіл бити по території Р Ф, і візити Зеленського. Але давайте, мабуть, почнемо з того, щоб, я так думаю, що тут треба зараз розвінчувати якесь, можливо, певне ІПСО. Але пише Financial Times, що у НАТО немає П П О, щоб захистити Східну Європу, запас всього п'ять відсотків. Схоже на правду?
Ну, я не виключаю цього, тому що з, е, ну, якщо подивитися на витрати на оборону, то витрати на оборону найбільше зараз здійснює якраз Польща тільки. Вона чотири відсотки В В П все витрачає, все інше, в принципі, навіть не добирають цих два відсотки В В П, які вони, вони повинні були, коли вони вибирати, коли вони ще обіцяли це в дві тисячі четвертому році. І питання тут знову-таки, це більше, знаєте, теж військове питання, а на яку атаку розрахована, так, яка кількість ракети, чи це просто літаки будуть, тут, знаєте, це теж таке питання, тому що слід, ну, розуміти тонкощі, про що йдеться.
Сто відсотків. Ну, в будь-якому разі вже от російська пропаганда підхоплює цю тезу, не можуть, звісно, знайти місце радості, але що ж, будемо дійсно чекати, можливо, певних деталей, тому що те, що з'являється у ЗМІ, звісно, треба, щоб це було якесь підтвердження офіційно. А, далі, давайте з важливого. Буквально останні дні тільки про те й говорять, що а, країни вже майже на фінальному етапі, дуже багато країн, які раніше сумнівалися за те, щоб дати нам змогу бити по Російській Федерації їхньою зброєю. Польща давно сказала вже, що готова давати таке рішення і дозвіл. Шольц, зокрема, теж пишуть західні ЗМІ, що нібито вже на фінальному етапі, тому що Макрон йому там цілі карти представляв. Ну і тут бачимо, що Данія вже не проти, щоб Україна завдавала ударів по території Р Ф винищувачами еф шістнадцять. І тут важливо розуміти, Штати залишаються, також вже пишуть ЗМІ, зокрема New York Times, що якщо таке рішення буде, воно буде таємним. А як думаєте, все ж таки сьогодні, як так всі зорі вже так складаються, дійсно, що ось-ось дозвіл буде, і тут чи варто паралельно звертати на заяви з боку Росії? А це швидше не заяви, а звичайні погрози.
Дивіться, тут, знаєте, є нюанси в визнаннях. Все рівно головним в цих визнаннях, в принципі, є чотири країни. Це Франція, Британія, Швеція та Сполучені Штати Америки, тому що вони є виробниками зброї. Тому що те, що інші країни говорять, це суто символічно. Ну, знаєте, для, для маси те, що називається, що у них є от така от точка зору. І ми повинні розуміти, ми вже за два роки навчилися, що багато чого говориться, а потім не так, як виходить, і знаходять багато нюансів, як, наприклад, з цією чеською ініціативою, начебто знайшли там на один мільйон снарядів, не всі перерахували, і тепер обіцяли один мільйон теж скільки там в двадцять третьому році, потім сказали, вибачте, не змогли, та багато чого іншого. Тому слід, знаєте, коли все, все рівно працює маса, скільки це буде, так? Далі ми повинні ще розуміти, що це є, все є результатом, результатом ударів України по території Росії. Не треба говорити, що надали можливість. Україна вибила цю можливість. Особливо це коли почалося оце винищення ядерної інфраструктури Росії, коли ці станції раннього попередження почали знищувати. Дивіться, що тепер Україна поставила в дуже незручне становище цю русофільську парочку в Вашингтоні Селівана Бьорнса, які переказували російські народні казки про ядерну ескалацію. А тепер Україна говорить, так а де ядерна ескалація? Тому що атака на станції раннього спостереження, ну, по суті, це вже привід для застосування ядерної зброї. А тут Україна, тож вперше в світі, неядерна країна почала винищувати ядерну інфраструктуру. І українці задають перше риторичне українське питання, і що? А нічого не відбувається. Тобто блеф розкривається, і тому це сміливіше все ж таки і в Сполучені Штати говорити починають і так далі. Далі, стосовно зброї. Ми теж повинні розуміти нюанси. Вони там можуть надати дозвіл, тільки зброю можуть не надати. <laughs> Тому що це слід, знаєте, розуміти тонкощі, як це все відбувається. Та ні, будь ласка, бийте, будь ласка, тільки так у нас ракет немає. Ні, ну ви ж дозвіл просили і так далі. Тому давайте е, розуміти, що якщо дозвіли тисячу атакамсів даються, наприклад, для того, щоб в глибину триста кілометрів знищувати військову інфраструктуру і так далі. І знову, а що мається на увазі під військовою інфраструктурою? От я слухав Макрона, а що він має на увазі? Звідки нападають? Так почекайте, а якщо знову йдеться про ен пе зе, яке забезпечує а, нафтою чи авіаційним паливом, це теж військова інфраструктура, а підстанція, яка живить військову частину, це що, не військова інфраструктура, та багато чого іншого. Тому давайте ще дивитися на ці ці хитроваті викрутаси, тому що вони це роблять не з власної волі, тому що е, все ж таки вони не хотіли цього робити. І те, що Україна їх змушує це робити, Це все рівно не знімає питання виробництва власної зброї, щоб ми ніколи не залежали від цих, знаєте, викрутасів, свистоплясок і розповіді про те, що як це страшно. Знову таки, чим більше буде власної зброї, тим буде краще. Тобто змушувати уряд, щоб він кредитував В П К, повторюю, ще раз повторюю. Збільшував державне замовлення, це можливо зробити за рахунок, різні рахунки можуть бути. Дайте можливість підприємствам В П К експортувати зброю для того, щоб вони валюту в країну завозили і підтримували виробничі цикли, щоб вони завжди в наявності була ця зброя. Завжди можна знайти можливості для того, щоб фінансувати власні розробки, все, що з цим пов'язано. І так далі, і так далі, і так далі. А те, що і наступний етап, Україна, коли почала виносити нафтогазову інфраструктуру, росіяни теж дуже занервували, як їх лобісти на Заході. А ви думаєте, що так Путін бігає, давайте нам, давайте мирне перемовини. То у нього президент нелегітимний, то у нього Стефанчук легітимний, ось, і все інше. Думаю, що Стефанчук поперхнувся після таких слів, звичайно, що, виявляється, він тепер головний і так далі. Ну нічого, Україна може, може сказати, що у нас є купа особистостей, з якими можна поговорити. Ну, є Мар'яна Безугла, наприклад, з нею теж можна вести перемовини. <laughs> Вона теж парламентар, так що і так далі. Тому ми повинні розуміти, що буде дуже багато питань. Дивіться, сьогодні от надійшла новина, що росіяни засекретили, засекретили виробництво палива на ен пе зе. А це те, що говорили серйозні аналітики, що восени, восени у Росії будуть видимі проблеми, тому що зараз літо а, і скорочення споживання поки що а, енергоресурсів. А зараз, дивіться, на хвилиночку, ще не літо, ще весна, да? І вони вже секретять цю інформацію. А, це означає, що в дійсності вал проблем наростає, це ще удари будуть продовжуватись, продовжуватись. Тобто, попри всі ці побоювання, стурбованості та іншу маячню, яку нам говорять. Тобто ми повинні розуміти, що от СБУшні дрони повинні ще більше налітати на ен пе зе, знищувати нафтопроводи, порти Новоросійська, в Балтиці і так далі. І тоді ми можемо створити економічний хаос в Росії. Восени буде очевидно, що можна вже крутити руки всім. Україні, в першу чергу, щоб отримувати, знаєте, я теж читаю, стурбовані, що б'ють по ядерних об'єктах. Ну, Україна може сказати, та будь ласка, в обмін на те, що ми не б'ємо по ядерних об'єктах, та, якщо це вас турбує, нам, нам та пофіг, чесно кажучи. Нам, нас цікавили тільки, там, скоріш за все, ці станції, які а, відповідали за європейський напрямок, бо вони могли все ж таки багато чого бачити в нашій країні в тому числі. Нам та пофіг, а що нам за це буде?
От що нам за це буде, якщо ми припиняємо бити по ядерній інфраструктурі? А Україна що? Наші вимоги відомі, завалюйте не на зброю, еф шістнадцять не в двадцять восьмому році повинні бути, а бажано половина вже в цьому році. А чому еф шістнадцять, а може еф двадцять два нам вже потрібно? Думайте вже про еф тридцять п'ять, так? І більше, більше зброї. Отак от, отак, отак світ побудований. Як я говорив неодноразово в ефірах, ми повинні обміняти а, можливість створити велику проблему для Сполучених Штатів Америки і для Європи на території Росії в обмін на вирішення маленької проблеми. Україна в кордонах дев'яносто першого року, а, членство в НАТО, скасування боргів, а, зброї дуже багато, безкоштовно, або з такими відсотками, що їх там платити років так сто треба, поменше, так? І багато чого іншого. Оце важіль тиску, який Україна намацала, і це дуже добре, але тепер треба слідкувати, щоб всі ці пафосні розмови е, закінчилися конкретними діями.
Так, ну і ще тим часом Зеленський, як пишуть, має поїхати до Саудівської Аравії от в суботу, першого червня. Там він хоче заручитися підтримкою напередодні ось цього саміту миру у Швейцарії. Але, що цікаво, раніше була інформація в Bloomberg, що нібито десь восени мають бути якісь певні переговори, щось теж на кшталт саміту, де планують і покликати Росію. От не знаю, наскільки ця інформація може бути достовірною, але от співпало з тим, що і Зеленський йде в Саудівську Аравію. Чого чекати від цього візиту?
Ну, дивіться, оця інформація Блумберга, я вважаю, такі істерики Росії для того, щоб розмазати саміт миру. Ну, умовно кажучи, підтекст цієї інформації – це не справжній саміт миру, справжній саміт миру буде восени. І саме з Росією от будуть всі розмовляти. Ну, таке, знаєте, <laughs> знаєте, ви, ми ще не знаємо, що восени буде в Росії, там, в якому стані вони будуть знаходитись, тому, ти знаєте, така інформація п'ятдесят на п'ятдесят. Ось, ну, то Саудівська Аравія він часто їздить, тому що саудити це і в дійсності можуть бути посередниками, в дійсності вони нафту мають, щоб обвалити ціну на нафту, це теж велике питання для Росії, багато чого. Ну, і ми ж не знаємо, що теж, знаєте, саудіти теж хочуть показати, що вони є центром вирішення проблем, так, як і, до речі, Ердоган. Ну, Україна може сказати, ну, будь ласка, такі самі умови. Забирайте манатки на границі дев'яносто сьомого года, як говорили росіяни, і це передати через саудитів. Ну, така може бути постановка питання. Хто сказав, що це? Знову таки, сила, сила, ще раз сила, удари, удари, ще раз удари, для того, щоб ми вирішували всі свої питання в рамках наших інтересів, а не за рахунок наших інтересів.
До речі, от про вплив Росії, зокрема, от низка подій, яка сталася, зокрема, останнім часом, от зараз кажете, чи можна їх пов'язати. Ну, по-перше, бачимо, що поліція Бельгії провела обшуки за місцем проживання співробітника Європарламенту в його кабінеті у парламенті у Брюсселі. Вони розслідували там можливе втручання Росії. Далі в Німеччині буквально на днях засудили до трьох з половиною років екс-офіцера Бундесвера за шпигунство на користь Р Ф. У Польщі схопили на днях диверсантів Р Ф, а Швейцарія сьогодні посилює висилку російських шпіонів напередодні саміту. І тут от питання: невже дійсно можна констатувати, що Росія збільшує підривну діяльність у всій Європі, або ж просто Європа сьогодні активніше зайнялася ось тими чистками?
Ну, нарешті звернули увагу, тому що я впевнений, що те, що от ми бачимо, це навіть не нуль цілих нуль один відсоток від того, що росіяни роблять в Європі. Це, знаєте, хтось там, знаєте, по глупості міг просто потрапити, хтось інше. Там же в високих кабінетах купа відвертих шпигунів. Росія і Радянський Союз ще скуповувала німецьких політиків оптом та в роздріб ще в шістдесят-сімдесят років. Тому я впевнений, що там ця мережа досить велика, і там ще працювати і працювати.
До речі, от ще є подія, яку також пов'язують із підготовкою до саміту миру. Каже Дмитро Плетенчук, що окупанти пішли на штурм острову Нестрига. Так само кажуть, що це дійсно є таким важливим плацдармом і важливо мати також такий плацдарм і для росіян. І, мовляв, це пов'язане з підготовкою до саміту миру, який пройде саме в червні. От яким чином? Це таке враження, що росіяни що, сподіваються, що на цьому саміту миру буде якийсь затверджений план щодо заморозки війни. Я не знаю, для чого от саме зараз їм посилювати під саміт миру якісь певні наступальні дії. Можна це пов'язувати?
<clears throat> Ну, дивіться, заморозка – це велике, велике бажання Росії. Ми повинні розуміти, що це чиста розводка, якщо нам почнуться розповідати, в тому числі на Заході. Поки Путін при владі, ніякої заморозки не буде. Все, запам'ятати це раз і назавжди. Коли нам починають розповідати казки про корейський сценарій, я, знаєте, якщо опускати сам контекст цієї війни, так, то корейський сценарій став можливим, можливим тільки після смерті Сталіна, тому що це була особиста його війна. Помер Сталін, закінчилась Корейська війна. Так? І наступне питання. Наявність американських військ на території Південної Кореї, які досі там знаходяться, як і, до речі, в Німеччині. Тому, коли нам починають розповідати казки, що теоретично можливо з Росією домовитись без наявності американських військ, які будуть гарантувати дотримання домовленості і все інше, це відверта брехня. І це е, намагання е, видати бажане за дійсне. Я вам скажу, я, чому це неможливо. Ніколи Путін не погодиться на таку лінію, як він говорить, з фронту. Чому? Тому що, не дай Боже, ми почнемо навіть говорити, погодимось на це. Він ж хоче що зробити? Він хоче зірвати допомогу Україну з боку Заходу. Зробити той фінт ушами, який вони зробили разом з Є С та С Ш А в дві тисячі чотирнадцятому році. Одразу ж на Заході з'являться політики, які будуть говорити, давайте дамо миру шанс і припинимо постачати зброю в зону конфлікту, для того, щоб вдарити знову по Україні вже сильніше. Це перше. По-друге, теоретично, теоретично давайте обмірковувати, якщо почнуться питання про заморозку, там же ж ми знаємо, як себе Росія поводить. Наступне, скажуть, так, стоп, а яка лінія ця? А віддавайте нам Запоріжжя, вона у нас в Конституції написана, Херсон, всю Донецьку область і так далі. Тільки почнеш ці розмови, раз, що їм заважає Харківську область до себе включити вмісті, разом з Харковом, так? Свої, свій склад у себе. А потім, а навіщо вам Миколаїв, Одеса, а лівий берег, а чому у вас армія е, е, така велика, скорочити до ста тисяч, без важкого озброєння, без можливості виробляти ракети і так далі. Так що я жодні не, не вірю всі ці розводки. Які, якщо вони будуть лунати, одразу ж вважайте, що це перед вами, ну, абсолютно людина, яка сидить на руках у Путіна. Те, що деякі частини американської адміністрації це хочуть, так вони знову хочуть врятувати Росію, як вони робили це останні сто років, як це годували більшовиків в двадцятих роках, що вони не померли з голоду, Сталіну продавали військові технології, рятували від голоду вже наприкінці дев'яностих, не давали Україні виходити з, з, з С Р С Р і так далі. Так що тут е, без будь-яких розмов. Стосовно е, саміту миру, говорив і продовжую говорити, що е, я сам особисто, я сам особисто не сильно вірив, що сталь, цей саміт миру що серйозно. Але я бачу метушню Китаю і Росії навколо цього, там, да, коли вони намагаються альтернативні майданчики там створювати, Путін викликає там голів Ем Зе Ес БРІКС до себе в цей же час. Це означає, що щось серйозно в дійсності відбувається. Відбувається серйозна розмова про те, як буде перебудований світ після війни, в тому числі це. Це не Ялтинська конференція, якщо брати аналогію з Другою світовою війною, але це дуже схоже на е, конференцію в Тегерані в сорок третьому році, коли до кінця війни ще залишалось невідомо скільки часу, але вона проходила. І тому в даному випадку нервує дуже Росія, так, намагається там щось захопити, поставити перед фактом е, і так далі. Але це все такі от розмови, і дуже добре, що йдуть в стик е, новини дуже добре. Наприклад, Швеція передала оці два літаки.
Я так спілкувався зі спеціалістами, що це за два літаки, які нам передали. Це дуже серйозна техніка, яка має, ну, не історична подія, давайте так.
Історична подія.
Шведи знають про плани Росії захопити острів Готланд. І тому всі бігають, <laughs> давайте не про історичні події, розумієте, що тільки завдяки українській армії, українському народу нам допомагають. Тому що всі розуміють, що тільки Україна спроможна робити те, що зараз інші не спроможні. Тому передали ці два літаки, це дуже серйозна техніка. Там ще багато функцій, які росіяни знають, просто загал не знає, які там ще зашиті ці функції, і що це може робити ця техніка. І тому росіяни так і дуже переживають, тому що вони, їхня розвідка все цілком розуміє, що це не один, а два літаки. Ну, тобто, якщо один, не дай Боже, підіб'ють, то завжди інший може перехопити. І тому вся ця історія дуже напружує росіян, тому вони і фейки це впускають, і що там із саудітами щось там хтось домовлятися буде, там буде домовлятися. Взагалі це, цей саміт фігня і так далі. Якщо цей, якщо цей саміт не має такого значення, то чого ви так нервуєте? Проігноруйте його просто і так далі.
Да, але там історичність тому, от пояснюють, зокрема, аналітики Defense Express, що ми насправді чекали таких літаків тридцять три роки, нас ніколи такого не було, і це, власне, дійсно для України є дещо нове. Ну, тут дійсно можна погодитись, і це добре. На жаль, бачите, для цього знадобилась війна в Україні, щоб наші партнери нам дали таку величезну круту машину, і не одну, але ж бачимо, що певні вже є такі е, суби. І ще от щодо загалом ось бойових дій, тут Путін зробив дуже дивну заяву. Буквально два дні тому він сказав, що всі бойові дії сьогодні а, прикуті до Харківщини, навколо Харкова відбувається. Е, експерти військові це пояснити ніяк не можуть, тому що це дійсно є неправдою. І ми бачимо, що на інших напрямках Росія тисне. Тут якась, можливо, політична, я не знаю, заява, політехнологічна. Про що це? Чому саме Харків Путін сказав?
Ну, тому що це намагання те змістити акценти, розтягнути лінію фронту, погрожувати захопленням Харкова, хоча зараз всі вам і теж військовий експерт скаже, що це неможливо просто за цих наявностей. Намагання створення додаткових точок. І знову я вам сказав, по якій схемі, хто вам сказав, що вони не оголосять зараз Харківської області частиною Росії? Ну, цілком можливо, цілком можливо. Тому їхня політика зрозуміла, і тому добре, що принаймні от хоча б системи П П О дають можливість збивати над територією Росії. Принаймні те, що ми сьогодні почули. Чекаємо все ж таки конкретних доказів того, що воно буде застосування, наприклад, американської зброї по території Росії буде дозволено. Чому? Тому що чим небезпечний для України Харків, тому що е, якщо Україна вибиває, наприклад, атакамсами склади, е, нам, наприклад, на Донбасі, це на території України, так, там велике плече, їм доведеться там сто-сто п'ятдесят кілометрів вести ці боєприпаси. А якщо вони в, Бря... в цій Білгородській області прямо перед, перед лінією фронту стоять, знаючи, що ніхто їх чіпати не буде, гарна логістика і можна швидко сконцентрувати подібне, потрібні сили, або та сама авіація, наприклад, і багато чого іншого. Тому це дуже от такі слизькі питання. А те, що Харків, те, що Путін намагається це все протиснути, ну, зрозуміло, ворушиться досить сильно.
Ще одна дивна новина з'явилася – це про наступний імовірний візит Путіна. Отже, російський диктатор обрав для візиту країну, яка підтримує територіальну цілісність і суверенітет нашої держави. Зібрався, кажуть телеграм-канали російські, у В'єтнам. Ми знаємо, що В'єтнам нам принаймні направляв і гуманітарну допомогу, і також раніше була розмова Зеленського з прем'єром В'єтнаму про двосторонні відносини. За чим туди їде Путін, які там його сьогодні інтереси можуть бути?
Ну, з В'єтнамом там давні стосунки. Там ще донедавна навіть база була, Камрань, по-моєму, знаходилась. Чи е, буде там щось серйозне говоритися? Ну, подивимося, чи буде там ще візит е, е, пов'язаний з цим, з, з Путіним. Але ми знаємо, що у В'єтнаму не дуже прості стосунки з Китаєм. Теж там давніша історія, вони там все життя воювали. А ось, і навіть це, це в сімдесят дев'ятому, в сімдесят дев'ятому році воювали ще. Це була, знаєте, така, такий жарт в Радянському Союзі, коли Китай напав на В'єтнам. А це ж соціалістичні країни були, тоді так сміялися, що, а вважалося, що в ідеології соціалістичні, соціалістичні країни не можуть воювати, бо у них немає протиріч. От тоді було, сміялися, що це перша соціалістична війна почалася. А, і в даному випадку подивимося, що в дійсності, чи буде вон там якісь там рухи, і все ж таки, що буде підписано. Але я не думаю, що там щось серйозно буде підписано, тому що, ну, поки таких спільних точок у них немає.
Ну і загалом, чи можна вже сьогодні, до речі, говорити і про якісь певні висновки після візиту Путіна в Китай, тому що, так пишуть західні ЗМІ, Нью-Йорк Таймс каже, що Китай підставив Росії плече у фінансуванні війни. Далі, каже перший заступник держсекретаря США, що Пекін сповнений рішучості підтримувати Москву по максимуму. Хоча, з іншої сторони, інші видання писали про те, що все ж таки не отримав Путін те, чого хотів. Там вже є якісь сьогодні певні проблеми з поставками китайських сайтів, одних з найбільших, зокрема AliExpress. Ось тут незрозуміло трішечки, є багато інформації, чи є якась така золота середина, що ж він там вернувся ні з чим, з пустими руками, чи все ж таки були певні домовленості.
Ні, я думаю, ситуація значно серйозніша. Я думаю, що чи хотів Путін отримати щось більше? Хотів.
Але я думаю, що Китай виставив умови. Умова наступна. Росія повинна продемонструвати, що вона в дійсності розриває всі стосунки з Заходом. А це можливо зробити, коли Росія нападе, наприклад, на одну з країн НАТО. Для того, щоб Китай отримує в тому числі свідчення, засвідчення того, що Росія все порвала з Заходом і стає їхнім повністю сателітом. І наступне питання – це розхитати НАТО, показати, що Сполучені Штати Америки є ненадійним союзником для країн НАТО. Це Китаю потрібно для того, щоб е, підірвати довіру до Сполучених Штатів Америки, в першу чергу, в, в Азії. Тому що вони аналог НАТО там хочуть зробити. І тому я думаю, що це не закінчена історія. Е, Путін намагається щось викрутити з цього, з цього питання, але Китай затискає, тому що він витискає всі ресурси, які тільки можливо зараз з Росії, для того, щоб отримати... Для Китаю це ж дуже важливо. Чому? Тому що ж багато країн на Заході досі розглядають Росію в якості потенційного союзника у війні проти Китаю. І він хоче теж убезпечити себе, щоб показати, якщо ти з нами, то з нами, але це буде коштувати тобі таке-то таке, і ми готові тобі допомогти. Тому я б не скидав з рахунку того, що Китай далі буде продовжувати підтримувати Росію, або сам, або в інший спосіб. Ну, наприклад, через Північну Корею в тому числі.
Ну і загалом напередодні ще Медведєв робив заяву, часто просять серйозно до цього не відноситися, але все ж таки це є офіційне обличчя Росії. От вони називали, звісно, весь демократичний світ фашистами і казали про те, що їм треба об'єднуватися з іншими країнами, вочевидь такими, як вони, щоб протистояти всьому Заходу. От щодо об'єднання, можна сказати, що тут перспективи Росії будуть зменшуватися, що все ж таки так, от ті ж самі як країни, як Північна Корея, так, можливо, ще Китай, будуть, скажімо так, є країни, які будуть до кінця з Росією. Чи може сьогодні повпливати Захід, санкції на ось цю співпрацю?
Ну, на жаль, ні. Ну, слухайте, фактично вже склався блок країн, які готові протистояти Заходу. І це не величезний блок. Тобто, взагалі створюється, зараз ситуація нагадує ситуацію перед Першою світовою війною, коли створився два більш-менш рівнозначні блоки, як за економічним, за військовим, так і демографічним потенціалом. Ну, а далі рахуйте, по населенню більш-менш однаково, ну, якщо Росію брати, та Китай і Іран, ну, рахуйте, там сто сорок мільйонів, в Ірані вісімдесят мільйонів, двісті двадцять мільйонів і мільярд двісті з боку Китаю, так? Це вже величезна ресурсна база. Далі Китай затягує через економічні стосунки багато країн, в тому числі. І це ситуація в дійсності дуже напружена. Я взагалі Ну, я, знаєте, як проінформований оптиміст, я тут песиміст. Я вважаю, що війна з Китаєм неминуча, як з цим блоком. І чи буде у них... Ну, тут не Росія головну вже скрипку грає. Головну скрипку тут грає все рівно Китай. Він стоїть за цим всім, за цими всіми рухами, і тому в даному випадку ситуація така.
Пане Тарасе, дякую вам безмежно за важливу розмову. От поки ми з вами говорили, з'явилася ще інформація, що і в Норвегії вважають, що Україна має право бути бити західною зброєю по Р Ф. Бачимо, що все більше країн погоджують, а вочевидь, можливо, ось ці основні, як ви казали, так, країни чотири, від яких ми чекаємо, так, дійсно, після таких заяв все ж таки одумаються, скажімо так. Дякую вам, пане Тарасе, до зустрічі.
Дякую.